Як зрозуміти, кому говорить Дух Божий і що він буде говорити? Дух Божий насправді буде говорити по рівню духовного зростання людини. Якщо людина каже, наприклад, а мені Дух Божий говорить, мені Бог проговорив, там, що я повинен пастору сказати, що я повинен церкві сказати, а насправді, наприклад, через мене ніхто ще не врятувався, ніхто до Бога не прийшов, то, можливо, це не Дух Божий говорить, це скоріше Дух сатани таке може говорити. Бо Дух Божий в такому випадку мені проговорить, що мені треба своє життя виправляти, слідкувати за своєю совістю, щоб все було в порядку, щоб я виправив своє життя, переставав грішити. Оце Дух Божий може мені проговорити. Але якщо людина є пастором, священником, то тоді вже Дух Божий буде казати стосовно багатьох людей, глобалізму і так далі. Тож дуже треба розрізняти ці моменти. Якщо ви потребуєте спілкування духовного, напишіть мені.